Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні ми маємо 12 число, середа, мінус 6 на вулиці. Приїхали ми у цю компанію. От, яка виробляє стільчики. От, із труб. А там люди, я хотів познімати, але там люди. Зараз будемо untarping, знімати тарпу, unstrapping, знімати стрепи. І їхати на пікап. Тут 11 миль до наступного пікапа нам. От, наче недалеко. Так, переїхали 15 хвилин і завантажили деревину. Таку тарповану. Це на Вісконсин, 200 миль недалеко, але спочатку в офіс заїду. От, там вийде Вова вже. Ось, а потім я вже ввечері поїду. Десь завтра. Бачите, який мінус. Вова трошки не поправив стрепи. А то не страшно, типу, ну негарно трошки. Отак. Не встиг засняти, коротше, хлопець на Атаман Тракінгі поїхав на флетбеті. Помахав мені, може, ми десь колись бачились. Якщо ти мене дивишся, ти великий привіт. Це 80-90, Сервіс Плаза, Індіана, перед Чикаго. От, ти нас побачив, отак от. Тому тобі привіт. Все, от такий вантаж. А, я ж показував. Стрепи поправили ми. От, зараз підемо там, поїмо, покушаємо. Поїмо, да, щось подивимось. Та поїдемо. Поїдемо далі. 80 миль залишилось до офісу. Отак. Так, я так і поняв, оце я ж привіт передавав то на Атаман Тракінг, да? Коротше, це мені написав Ярослав. Да, він каже, я тільки передивився моє відео і написав мені. Ярослав, дякую тобі, великий привіт. Ми зайшли тут перекусити, пообідати і їдемо якраз на офіс. І ми якраз в Інстаграм відкритий, <laughs> переписую з тобою. День наступний четверга, всю ніч я вже провів сам. Вова вже в Майамі. Так нас вчора засніжило. От. Я вже всі справи поробив. Так, вчора їхав, блін, снігу багато було. То я трейлер на гальма не ставив. Мені тут 20 миль осталось доїхати. Але зараз треба заїхати, підзаправитися трохи, бо зовсім мало пального. І не дай Бог десь застряну я трошечки.
О, то може без пального залишиться. Бачите, от воно все тає, замерзає. І гальма там так само замерзають. Всередині. Ну, колодки до барабанів. Тому зимою завжди кажуть, не став трейлер на гальма. Бо драйв ще можна якось відірвати, то трейлер дуже тяжко. Отам он лався, то я заїду, зараз заправлюся. Будемо їхати. На вулиці мінус 10 сьогодні. Скидаємо цей вантаж, проїжджаємо хвилин 20 і їдемо на наступний вже. І їдемо на Саус Каролайну. Якраз через сніжний шторм повністю. Але сподіваюсь, мене пронесе. Зранку такий вітер, я на Лавсі знаходжусь. Це такий інший truck stop. Дуже рідко тут заправляємось. Але треба. Галонів 50 залью в два бака. Щоб на всякий випадок. Блін, хотів вікна помити, все пусто, блін. Отак працюють, бачите, на Лавсі. Ще я Лавс завжди позиціоную як приклад для всіх truck stop ів. У них все гарно, все добре. А тут приїжджаєш, от таке, знаєш. Типа все, якщо сніг, то все, нічого робити не треба, чи що? Це Іллінойс, то це нормально тут. Так, ну що, ми привезли, стрепи познімали, вони позамерзали все. Ось, компанія робить палет. Маленькі, великі, але бачу, більше великих вони роблять. Тому цей lumber не треба було тарпувати. Хоча в Саус Каролайну два рази возив, тарпував для палет. Там самий звичайний палет. Таким, бачите, палети робить компанія. Все. Забиваємо наступну адресу, тут недалеко. Ой, там вже щось тарповане, якийсь метал, здається. Холодно на вулиці. Мінус 13. Хотів вам дороги показати. <clears throat> В Іллінойсі до цього, але щось камеру не включив, не знаю. Коротше, в Іллінойсі, в принципі, дороги почищені, так, трохи каші є. Якраз переді мною їхав снігоочисник і посипав сіллю. А заїхав в Вісконсин, в Вісконсині такі дороги. О, зовсім не почищений, так. Може, якась техніка проїжджала місцева там невелика. Так, верхній шар познімали, але так, бачите, звичайний сніг. Ось зараз я їду в Іллінойс, 15 миль. Побачимо різницю. Бо оця снігоприбиральник той, він якраз їхав до мною до Вагової і з'їхав на Вагову. А далі вже від штат Вісконсин.
Побачимо, що у нас там буде. Мені цікаво, чи дійсно вона така різниця буде, що тут не почищено, а в Іллінойсі почищено. Це звичайна US, типа, я по US їхав сьогодні. Не хайвей, хайвей, я думаю, почищені вже. Та й там трафік більший трафік, і я думаю, там вже все пороставало. Коли чувак повіз. А, і ще що хочу додати стосовно цього розвантаження. Я коли їхав, ми їхали через центр міста. От, Apple Maps каже, їдь прямо, там, я не знаю, метрів 200-300, тобто от, центр міста і 200-300 метрів і розвантаження. А траковий навігатор каже, ні, тобі десь ще там 1,5-2 кілометри треба зробити круг. От, ну добре, думаю, буду їхати, дивитися по знаках, що там, де як там. А там, да, якраз це обмеження дороги, там 200-300 метрів. Там обмеження по вазі 10 тонн. Я думаю, це пов'язано з тим, що просто через будинки, там, де люди живуть, не їздили траки, бо там багато компаній, щоб, типу, не їздили туди. Тому по правилах, типа, ми маємо об'їжджати, типа, таке коло робити. Тобто, от я от виїжджаю з компанії, да, я не можу повернути наліво, бо там вже обмеження. Тільки направо і такий от круг робити. Це доволі часто таке зустрічається в багатьох містах, особливо маленьких. Я не думаю, що там сильно пов'язано з обмеженням 10 тонн. Я думаю, то просто, як його, щоб, типа, не засорять трафік, дороги, от, щоб і місцевим жителям легше жилося, <laughs> як то кажуть. Так, знаків стоп нема. А, от, бачите, weight limit 10 тонн. Таке невелике містечко. От мені туди от прямо треба було проїхати, всього на всього 300 метрів, але там знак висить. Все.
Turn left on South Main Street.
А трохи пробуксовував знак цей. TKS. TKS, оцей знак, бачите? Оцей TKS. Не знаю, чесно, що він означає. Але окей. Чим мені подобаються північні штати саме в зимовий період, то що люди, коли випадає сніг, люди далі працюють. Тобто, ну, це нормальне явище тут, що це нормальна зима, то не сильна зима. То якщо сильно засипе, там прям сугроби буде, тоді да, це трохи колапсу буде. А от центральна частина Америки, там Кентакі, Теннессі, там, скажімо, Норс Каролайна, Саус Каролайна, то це Канзас, то там вже все, там з такої погоди вже колапс буде.
От. Тому от ми, і коли у тебе є доставка, вони типу скажуть, ми не працюємо, бо сніг і все. Ну, вони не готові, дороги не чистяться, резина. Ну, в принципі, всіх літня резина, кстати, в Америці. Чи всесезонку ставлять, чи там, звичайна літня резина. У таких північних штатах, да. Якщо у тебе пікап, то в принципі там ставиться резина, називається вона Heavy Duty. Тобто, я не знаю, як це перекласти нормально для пояснення. Коротше, off-road резина, отак можна її назвати. Тому що ти можеш і по снігу їздити, і по каші якійсь, і по звичайній дорозі. На звичайних машинах, скоріше всього, ставлять All Seasons. І тут немає такого закону, що ти маєш переодягати кожну, скажімо, скажіть, я скажу, там, кожен, ну, там, зимовий і літній сезон, да, як в Україні це є. От. І дуже цікаво таке було, хтось писав там, десь питав, типа, а чому, типа, в Америці на траках не ставлять зимову резину, чи ставлять? Може, хто не знає, але я хочу сказати, що неважливо, де б знаходився трак, у трака немає зимової резини. В неї є також само, типа, heavy duty називається резина. Кстати, ми в Іллінойс, от тільки Іллінойс проїхала, дивіться на різницю в дорогах. Бачите, ми заїхали в Іллінойс. <laughs> Все, дорога більш чистенька. Ну, така більш там протектор дороги може бути трохи інший, да, там, от, є траки, які сугубо їздять там, як лісовози, да, вони їздять по багнюці, по лісам, там треба така спеціальна резина. Такі траки, як ми от їздимо от, по звичайним дорогам, там більш такий простіший протектор, але він типа all season, ну, всесезонка називається. Ви просто уявіть, що траки просто будуть кожну зиму чи кожне літо міняти резину. Це які гроші, по-перше, бо змінити 18 коліс на траку, це уявляєте, які черги були б на сервісах? Це просто був би аншлаг. Так, у мене тут десь має бути вагова з цієї сторони. Я коли їхав на Вісконсин, вона була закрита. Зараз хочу подивитися, чи буде вона закрита, чи ні. Бо туди якраз заїхав plower. Це в Америці снігоочисник, да, спецтехніку називають plower. Як плов, але plower. <laughs> От, зараз побачимо, може, він там зачистив, бо там машина стояла, там інспектор і був. Цікаво, відкрили ви вони її чи ні. Як правило, коли така сніг випадає, то в принципі вагові стараються не працювати.
Де той знак з ваговою, а? 4 хвилини вже записав, блін, а знака нема. Вон то справа знак, от, десь там, да, от, Weigh Station 3-4 милі, і знизу табло, close, закрито. Супер, все, ми їдемо собі спокійно далі. А вагова буде зараз от з лівої сторони.
50.
Ага, саме цікаве. Дивіться, я зараз повертаю наліво, треба, дорога уходить, а вагова попереду вон. Наступний знак truck over 8 tons wait, must wait. Так. Я, наверное, пловера пропущу. А, ні, пловер мене пропускає. Все, подякували друг другу. Все, і поїхали далі. Тут якась аварія трапилась попереду. Мені поморгали, я так і не зрозумів, що трапилось. А, все, поліцейський каже, їдь. Бо мені якраз тут трохи залишилось. Машина в дерево врізалась. Сподіваюсь, людина жива. Ага, врізалася, загорілася. А думаю, чому мені чувак їде і моргає, я таки не зрозумів, що трапилось. Щоб ви розуміли, наскільки я близько до розвантаження. Якби у мене щось трапилось, то чувак так щось показав, а він показав, типу, slow down, типу, ну, повільно їдь. Мені сюди треба, да? Да, ось шлях. На пікапі, North State Steels. Бачите, наскільки близько.
Отак, заїжджаємо, паркуємося на знаки 100. Вдягаємося, йдемо в офіс. Ще по дорозі можна зайти в туалет. Все, завантажився, steel plate и. Це такі пластини металеві, їм койли привозять. От, вони нарізають їх і все. 800 миль попереду. Стрепи, тарпу, все всередині робив. Це дуже добре. 14 стреп використав, хоча вага 33 тисячі паундів, там би хватило би, ну, штук 5-6 максимум, 7. А то, що він такий цікавий, складений, то для безпечного перевезення краще використовувати більше стреп. Ну, я вам потім фотку вставлю, як я закріпив. Все, виїжджаємо в теплі края. Сподіваюсь, в мене не буде сніжного шторму попереду. Доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на борту нашого рейса. Нагадую, ми вилетіли з Іллінойса і направляємося в штат Саус Каролайна. За бортом у нас мінус 2 градуси, сонячно, чисто. Їдемо за швидкістю 110 км на годину. <coughs> Добрий ранок. Що вийшов, дивіться, їду, залишилось 227 миль, тут 176, але вчора був дуже прикол. Їду собі, їду, так, щось оком за... Так, у нас там трохи обірвалось, бо акумулятор сів. Я розказував те, що їхав ввечері, звернув увагу, що мені залишилось там щось 250 миль до розвантаження. Та їду, їду собі. І якийсь момент бачу вже 440. Я такий, ніфіга собі. Раз трохи ще проїхав, став на rest area, давай вже дивитися, перевіряти. Бо Apple навігація веде трошки по-іншому, типа менше по милях, типа US-ками дорогами. А це от Ашвіль, це така от горна місцевість, бачите, от, дуже багато гір. От, а тепер поясню, чому так багато стало і як я вирішив цю проблему. Літом прошлого того року був дуже сильний дощ в цій ерії зоні. І із-за цього пішли зсуви ґрунту, із-за чого пошкодилось дві дороги. 26, по якій я зараз їду. От зараз ми будемо десь проїжджати цей участок дороги. Але тут не невеликий участок, і його доволі швидко привели, відремонтували. Тому по 26 можна їхати. А друга дорога це 40-ва. Це 40-ва, вона з'єднує East і West. Тобто Як він називається? Схід і захід. О, бачите? Це досі, що ще не все поприбирали, бачите? Це після тих зливів. Тут дуже було сильно пошкоджена дорога. Досі, бачите, прибирають з усіх сторін. Вон, дуже, дуже багато дренажних труб. Оце якраз оця зона. І десь тут вони мали відремонтувати дорогу, бо тут річка, бачите, і з усіх гір в цю річку просто залилося дуже багато води, дуже багато будинків пошкоджено, навіть українська сім'я загинула. От вони десь в цьому регіоні жили, чи може трошки далі, не знаю. Але 26 швиденько відремонтували, бо невеликий шматок дороги був пошкоджений. А ось ця 40-ва, там дуже великий участок дороги пошкоджений. І тому вона закрита, її не можна. І треба об'їжджати. Вон, бачите, от склади. Імпакт, пластик, бачите? Все, не працює. Бо його повністю затопило. То може пластик зі цієї компанії, вони ще одна компанія. Бачите, скільки сміття збирають. Це все вивозити треба. Blue Links компанія. Якась будівельна компанія. Ну, от ще одна компанія. Отут пошкоджена дорога була, здається. Ну так, мост був пошкоджений, бачите, його вже відремонтували. От ще ремонтують. Да, якраз річка тут проходить, ви уявіть, наскільки рівень піднявся. Я думаю, от ті, хто живуть на Закарпатті, то це доволі часто вони знають, що це таке. Та й в Америці, бачите, теж така біда трапилася. Якісь компанії. Ні, ще не почали працювати. Готель, заправка.
Вон так, от, дуже великий участок дороги пошкоджений. То, ну і все, бачите, далі вже буде, наче все добре, наче ніяких обмежень не має бути. Але після Ашвіля, здається, там ще якісь невеликі є дорога. Да, я ще до Ашвіля не спустився. Ой. Не знаю, що трапилось, наче і ремонти проїхали і все, але от стали вже хвилин 10 стоїмо. Навігація каже 16 хвилин, але вже чую сирену. Може, якась аварія. Ще весело буде. Так, я вже на місці розвантаження. Не сильно холодно, так, прохолодно трохи. Так, але все дуже добре, гарно. Трошки незручний заїзд, бо треба задом заїжджати сюди. Треба було якось туди, а потім сюди. Але заїхав нормально. Не так страшно було. Короче, компанія займається якимись запчастинами. От, вони, бачите, coil skids називається, тобто койли, які лежать. Бо він круглий і у них є система спеціальна, яка перевертає. А я от такі steel plate и привіз, бачите? Вже частинку забрали звідси. Я не пам'ятаю, показував чи ні. А ось цей апарат, який, бачите, перевертає. Спочатку кладуть отак, воно отак опускається сюди, кладуть от, як воно є, підняли, поклали, а потім воно повертається на іншу сторону, воно все блокується там, і з тої сторони вже цим краном забирають і ставлять систему, яка там нарізає, формує профіля, здається. Да, все вони роблять профіля. Ось. Все, звідси мені 1,5 години додому їхати. Ні, чекайте, не півтори, 2,5 години до паркінгу. Це якщо все добре буде. Що гарна дорога, ніяких пробок, нічого не буде. Бо то в тому заторі я хвилин 20 стояв. Якраз каву собі зробив і все, можу типу їхати. І ми почали їхати, кажу, можу їхати. Зробив свою каву, і ми поїхали. Да. От, мені 2,5 години до паркінгу, ще півгодини, поки все перекладу, і ще півгодини додому доїхати. І є дуже цікаві такі вантажівки. Оце вони ліс вивозять, але такі Гілки. Бачите, з маніпулятором. Це North Carolina, South Carolina, у цій області. І вони потім його будуть, не знаю, скоріше всього, на мульчу. Мульча називається, те, що посипають біля газонів. Так, я вже все, їду додому. Чекаю, поки документи відправляться диспетчеру, бо дуже поганий інтернет. Компанія Cadillac їде на гонки. Скоріше всього, можливо, в Шарлот. Бо у нас там є цей racing центр. Ну, гонки, коротше, по кольцу. Два трака їдуть. Мак, траки Мак. Якщо хто дивився мій, у мене був обзор, ми ходили в музей Racing Car. О, то там отакий трейлер був, я заходив всередину. Це задня платформа, вона відкривається, піднімається на другий поверх, викатується зверху машина, а знизу там офіс у них. Прямо я в мультфільм "Тачки" попав.